І всім привіт, друзі! З вами я, Бодька 233. Сьогодні ми продовжимо грати в GTA 3. Погнали. В минулій серії ми пройшли трошки місій, і думаю, сьогодні ми теж <laughs> пройдемо ми зо дві місії. Чекайте, менше звук. Бо все гудить. Так, я тут машину сховав свою, по-моєму. А, ні, не сховав. Тоді пішли вкрадемо машину якусь. Якогось челіка. Так, ну це нам не треба. О, давайте цю візьмемо. Ця красивенька. А, це ці діаблоси, наверное. Іди нахер, діаблос. Так, їдемо до цього, до Луїджі. Луїджі. Тут кричать на вулиці, якісь тут суєта вже, як обично. Так, давайте машину десь ось сюди поставимо. Ой. Так, все, заходимо на місії. Pump Action Pimp. Ось така місія, <laughs> не знаю, як перекладається.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around
Ой, короче, <laughs> не понимаю нічого. Так що. Ага. А, поняв, яка місія. О, да, я знаю. Коротше, нам треба поїхати за якоюсь машиною і її підстрелити. Но нам треба пістолет, так що давайте заїдемо в амуніцію і візьмемо собі пару пушок. Не пару. Ну, коротше, візьмемо собі пушку якусь. Ух ти, ё-моё, куди ти? Дебіл. Так, в магазин ми не будемо заходити, до того є задній дворик, там, де ми можемо взяти собі пістолет, якщо він, звісно, там буде. Да, він тут є. Все, вооружились, тепер можна йти на місію. Поїхали. Так, тепер нам треба підновити цього мужичка. Де він там? Десь він. Десь він. Ага, він ось там оця красна цяточка. Погнали тоді. Їдемо. Так. Так. Опа, я вже майже на нього вийшов. Так. Бляха, ну туди повернув. Куда? Дебіл. Їдь сюди. О! Ось його він дуже рядом. Опа. Мужичок, ти чо? Давай сюда. Быстро.
Ох ти йо, ніфіга сі. Є, ніфіга сі. Круто. У нього дробовик. Круто. Бляха, у мене 23 хп осталося. Я знаю одну. Десь от у того є аптечка, давайте до неї з'їздю. Вже без вас. Так, ну все, я тут, коротше, підлічився, тепер в мене 100 хп. Ми можемо їхати до цього, на місію цього Джоу. Давайте до нього заїдемо. Він якраз до того мастерські свої машини чинить. Make lips last lunch.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long.
Так. Короче.
They need.
Ух ти йо. Це місія на время. Окей. Місія на время. Дуже добре. Це був сарказм. Так, де там наша до цього? Ага, ми їдемо до нього. Добре. Я взагалі не дуже люблю місії на время. Ё-моё. Так, давайте їдемо, коротше. Ага, угу. Так, сюди стаємо. Нам треба оця машина. Сідаємо в неї, по-моєму, зараз її замініруємо. Ой. Тут треба нікого не задавити. Треба бути дуже осторожним. Я вже задавив. І машину не розфігачити в хлам, як ми любимо. Так, нам треба їхати. Ух ти, акуратно, італіянці. Так, їдемо, коротше. Їдемо кудись. А, все, я вже бачу, до Ейнтбола, по-моєму. Я ж так цього мужичка звати не пам'ятаю. Лисий. Так, акуратненько, щоб нічого ніде не втаранитись ні в кого. І ні в що. Все, спокійненько просто зараз їдемо собі. На 4 минути осталося, так що, в принципі, по часу ми встигаємо. Так що давайте заїжджаємо в цей якийсь гараж странненький. Нас будуть зараз мінірувати. <coughs> Так, все, нас замінірували. Тепер можна виїжджати. Все, їдемо. Ой, акуратно, щоб в забор не влетіли. Так, от у того люди ходять. Тепер їдемо спокійненько. Бляха, у нас 4 хвилини осталось. Мало, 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 мало. 3:51. Так що давайте побистріше вже будемо торопитися.
Watch the paint!
Так. Давайте. О, ми вже тут приїхали. Ми вже тут. Це все дуже добре. Так, ось наша машина. Тепер треба акуратненько поставити оцю машину, як було. Так, то люди, як завжди, будуть. Так. Так, все, бомбу поставили. Тепер тікаємо. Ой. Так, давай, це якийсь типочок виходить. Зараз ми йому машину взірвемо. І його теж.
His mother's coming, she hates me.
Так, ну давай, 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 сідай в машину свою тупорилу.
I'm great, did you know that?
Бам! Круто. 10 тисяч баксів. Ого. Так, ладно, місію ми виконали. Тепер, я думаю, давайте попрацюємо трошки таксистом. Щоб нам трошки бабла заплатили. Тобі якусь таксішку зловити. Так, я вже знайшов таксі. Давайте нажмемо на цю руля і поїдемо забирати клієнтів. Ось якась бабка стоїть. От ми цю бабку ще завеземо. Все, їдемо. Ammu-Nation. Їдемо в Ammu-Nation. Давайте їдемо. Кудись. В Ammu-Nation. Бляха, у нас 3 секунди, давайте швидше. Так. Нам сюди. Що бабка собі в Ammu-Nation буде купляти, я не знаю. Наверное, якийсь пістолет. О, 150 баксів заплатила. Так, другий клієнтик, так якогось же деда. Сідай. Довбав. Їдемо. Old School Hall. Їдемо, коротше, в стару школу. Так, у нас одна хвилина, так що ми можемо не торопитись. І ми вже тим більше приїхали. Так що так, все. То підвезли ми його. 475 доларів, ого, багато. Ми вже зараз скоро 1000 доларів накопимо. Так. Тут того типок стоїть наш клієнтик на углу, ось опять такий дід. А ну заходь, задовбав. Давай, йди. Так, куди ми їдемо? Greasy Joey's Cafe. Понятно. Так, чекайте, а це де? А, я знаю де. Я знаю де, це треба просто проїхати трошки вперед. Да, нам сюди. Йо-майо.
102 долари, да, нормально. Так. Давайте. Кого нам ще треба взяти? Ну-ка. Не поняв, кого нам ще треба взяти? Алло. Де клієнт? Де клієнти? Алло. Де клієнти? Йо. Не поняв, де клієнти наші? А, ось його, ось його. Давайте, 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 берем, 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 берем. Быстріше, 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 десь сідай на 6 секунд. Хух. Хух. Ammu-Nation. Опять їдемо в Ammu-Nation. Я собі дід якийсь хоче. Не дід, якийсь мужичок. Собі хоче якусь пістолета купити. <coughs> Так, трошки кашлю опять. Так, що їдемо в Ammu-Nation. Так, о, ми вже переїхали. Так, все. Так, ось його наш клієнтик. Якийсь мужичок. Давай, сідай, мужичок. А, це Діаблос. Супа сейф, це що таке? Portland View. Це далеко? Нормально тако. Ладно, їдемо. Я ж таксі. Ми вже 4 клієнта відвезли, тим більше. Ух ти. Йо-майо, ми не вспіємо. Куди я заїхав? Йой-йой-йой. Бляха. Давайте їдемо. А, ні, вспіємо, все нормально, вспіємо. Нам сюди го. Да, нам сюди. Супа сейф, це що таке? Так, все, 176 доларів. 2000 доларів нам дали, ніфіга себе, нормально. Ми вже 24 тисячі баксів нам дали. Так, мужичок, давай. А, ні, це тетя. <coughs> Так, Грісі Джойс кафе. Ух ти, йома, це далеко. Нам, бляха, через весь остров треба їхати. А, ну, коротше, пофіг, їдемо. Зато карту вивчимо трохи будемо. Хасанити. Давайте, бляха, у нас 30 секунд, ми не доїдемо. Йома, це що таке? Чого по нам стріляли там? Це що там, тріада? Да, наверное, тріада стріляла по нам. А, бляха, ми не доїдемо. Йома, я ще й тут. Так, бляха, на 16 секунд осталось, давайте ми їдемо быстренько. Ми, наверное, доїдемо, ми, наверное, доїдемо. Нам треба доїхати. А, ні, ми не вспіємо. Ми не вспіємо.
А, ні, вспіли! Ніфіга собі, ми вспіли. А, ні, ми зараз вже не вспіємо. Ну, пофіг, коротше. Ну, 6 клієнтиків підвезли, нормально. Нам дали багато. Ого, 3000. 3809 доларів ми заробили. Ну що ж, друзі, давайте ми будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.